Всім привіт! Мене звати НаталіяШустикова, і сьогодні ми з вами налаштуємо мультивибір в CRM-системі Creatio. Навіщо це потрібно? Ну, дивіться, давайте, наприклад, розглянемо, що є якийсь розділ, розділ «Контакти». У нас у розділі «Контакти» є довідник тип, да, і варіанти відповідей. Це тип співробітник, клієнт, постачальник або там контактна особа. А що робити, якщо вашому користувачу треба обрати декілька варіантів? Да? Тобто в стандартній CRM-системі Creatio можна в довіднику було обрати тільки один варіант відповідей. А що робити, якщо треба обрати два, три варіанти або більше? Раніше цього не можна було зробити за допомогою ноу-коду, а вже як півроку можна це зробити. Сьогодні я хочу вам це показати. Чому? Тому що цей новий функціонал, він не інтуїтивний. І я готова вам покроково показати, щоб ви могли використовувати це при налаштуванні CRM-системи Creatio. Я поважаю ваш час, тому в описі під цим відео ви знайдете тайм-коди, щоб ви могли зручно перемикатись, наприклад, між тими моментами, які цікавлять саме вас, а не дивитись це відео повністю. Але я би радила дивитись від початку до кінця це відео, тому що я не просто показую, як це зробити, я ще пояснюю якісь додаткові моменти, які також можуть бути для вас корисними. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, то я прошу вас підписатись, тому що тут я викладаю для вас свої фішечки, лайфхаки щодо налаштування CRM-системи Creatio. Як ви бачите, я дуже хочу, щоб у вас все вийшло, і я вас дуже прошу підтримати мене підпискою та лайком на це відео. Для початку давайте подивимося з вами, що ми будемо сьогодні робити. Дивіться, я сьогодні налаштую вам мультивибір для поля тип контакту в розділі «Контакти». Але ви можете це повторити для будь-якого розділу, для будь-якого довідника. Да? Тобто ви зможете просто йти поступово, так і я, просто, наприклад, роблячи в іншому розділі і використовуючи інший довідник. Тож давайте з вами подивимося. Всі ви знаєте, що в розділі «Контакти» є довідник тип. І ми могли там раніше обрати тільки один варіант відповіді. Наприклад, там, співробітник, наприклад, контакт. Сьогодні я вам покажу, як я зробила таким чином, що тепер в контакті ви зможете обирати декілька типів контакту. Наприклад, що це є і контактна особа, і клієнт. Або, наприклад, що якийсь контакт у вас є і клієнтом, і співробітником. Да? Наприклад, там ось і клієнт, і співробітник. І це дуже зручно, це дуже класно і дуже просто робиться. Ну а тепер давайте разом з вами налаштуємо мультивибір. Зараз перед вами чиста демка, да, я щойно собі завантажила нову тестову CRM-систему Creatio, і ми з вами поступово все налаштуємо, щоб був мультивибір. Тож, друзі, починаємо. Давайте спочатку подивимося, що ми з вами мали на стандартній CRM-ці.
Ми бачимо з вами поле тип, да, це довідник. І тут в довіднику ми бачимо якісь варіанти відповідей. І що треба зробити, щоб був мультивибір? Давайте з вами спочатку подивимося, що є в дизайнері, який елемент, який компонент ми сьогодні будемо з вами використовувати. Я переходжу в налаштування одразу із сторінки, але я дуже прошу вас в вашій роботі використовувати центр застосунків, тому що щоб у вас всі ваші налаштування зберігались в правильному пакеті, в правильному застосунку. Так як це, знову-таки, тестова CRM-система, то якісь правила я буду все ж таки обходити, щоб все проходило швидше. Тепер ми з вами бачимо сторінку, як виглядає сторінка контакти в дизайнері. І давайте з вами подивимось. Ось тут зліва ми побачимо з вами компонент, який з'явився не так давно, це може на початку 2025 року, і ми будемо його використовувати. Зазвичай всі компоненти, які ви бачите в дизайнері, вони всі доволі інтуїтивні і, в принципі, якось можна здогадатися, як їх використовувати. То мультивибір не є інтуїтивним, і саме тому і з'явилось це відео, тому що я хочу пояснити вам, як ним користуватись. Але перед тим, як налаштовувати, давайте з вами трошечки подумаємо. У нас є, наприклад, будь-який розділ, там розділ «Контакти», або ви, наприклад, будете налаштовувати мультивибір для іншого розділу, ви будете просто робити по аналогії. Давайте з вами отак подумаємо, що розділ «Контакти» – це ми бачимо з вами його красивим, да, десь які поля, деякі поля зберігаються та відображаються. Але насправді вам треба розуміти, що для CRM-ки у неї просто вся інформація зберігається в таблицях. Да, от уявіть собі Excel. І в даному випадку що ми бачимо? Що в цій таблиці є строки – це наші контакти, і колонки – це наші окремі поля. І в даному випадку на що відбувається? Що один тип відноситься до одного контакту. І ось чому в стандартній CRM-системі раніше не можна було зробити мультивибір, тому що мала один варіант відповіді довідника відноситись до одного, наприклад, об'єкту, до одного контакту. То тепер давайте з вами подумаємо. Наша мета, щоб до одного контакту могли бути прив'язані декілька варіантів відповідей. Для цього ми зараз з вами створимо новий об'єкт. Тому я собі роблю нову сторінку, я дублюю собі вкладку. Я не люблю все робити в одній вкладці, тому що мені потім повертатись потрібно буде, мені легше працювати одразу в декількох вкладках. Я йду в налаштування і я йду в управління конфігурацією. Взагалі, хто знає, хто не знає, да, що довідник тип контакту, він має свою англійську назву Contact Type. Давайте спочатку його знайдемо. Ось Contact Type. Зараз ми з вами створимо новий об'єкт, де будемо використовувати цей довідник. Але знову-таки, я зараз створю цей новий об'єкт в пакеті Custom, тому що, знову-таки, це тестова CRM-система, я не створювала ніякі нові додаткові пакети. Якщо, наприклад, ви не вмієте створювати нові пакети, працювати з центром застосунків, то напишіть мені, у мене є багато навчальних програм, і я з радістю навчу вас все робити в CRM-системі Creatio. І що ж, давайте додамо з вами, дивіться, у мене є зараз тільки один активний пакет, тому я можу створити об'єкт тільки в пакеті Custom. Зазвичай я вам хочу сказати, що створювати все в пакеті Custom не дуже зручно, але багато хто створює в цьому пакеті. Недоліки в тому, що якщо у вас декілька серед розробки, наприклад, у вас є dev-сайт і prod, то із кастомом ви не можете так просто перенести з одного додатку, з однієї CRM-системи на іншу. І, як ви бачили, я зараз створюю новий об'єкт. Мені треба дати назву моєму об'єкту. Нехай назва мого об'єкту буде User Contact Types. І дам заголовок. Тип контакту мультивибір. Я спеціально додала щойно у дужках мультивибір для того, щоб вам потім було легше показати, бо там буде один такий момент, щоб ви реально могли зрозуміти, що ми підтягуємо. І там, де батьківський об'єкт, я обираю Base Entity. Для того, щоб мені зараз, бачите, успадковані колоночки вже додалися, і мені не треба ці поля створювати. Взагалі, цей об'єкт ми створюємо для того, щоб пов'язати кожен варіант відповіді довідника з контактом. Да? Тобто це те, з чого я починала, що в стандартному розділі контакт, до нього прив'язаний один варіант відповіді. А я хочу, щоб до контакту можна було прив'язати декілька варіантів відповідей. Як це можна зробити? Тобто кожен варіант відповіді треба прив'язати до контакту. Я додаю нову колонку. Перше, давайте це буде сам контакт. Довідник. Там, де код англійською, я пишу, що це буде user contact і заголовок контакт. Тепер мені треба обрати довідник. А в нас виходить як, що наш розділ, його ми також можемо знайти в довідниках, але в конфігурації ми шукаємо його англійською мовою контакт. Є. І додаємо з вами ще один довідник. Це для того, щоб пов'язати тип. Да? Контакт ми щойно собі зробили, тепер робимо тип. Даю назву User Contact Type. Да, тут у мене було Types, а тут буде Type. Даю заголовок тип контакту, джерело. Це наш довідник тип контакту. Да? Це наші оці варіанти відповідей. І ми з вами в конфігурації бачили, що ось цей довідник і його назва Contact Type. Тому і тут шукаю Contact Type. Є, додали. Прекрасно. Тепер ми можемо натиснути на кнопку «Зберегти та опублікувати». Після того, як у нас збереження пройшло успішно, тільки тепер ми можемо повернутися до дизайнера і вже там налаштувати наш мультивибір. Я відкриваю картку контакту. Зверніть увагу, ми не сторінку реєстру редагуємо, а сторінку контакту. І нагадую вам, що я йду через шестереночку в розділі, а вам рекомендую через центр застосунків. І тепер ми будемо з вами налаштовувати. Шукаємо наш новий компонент, який називається довідник з мультивибором, і його собі витягуємо. Ну, наприклад, давайте спочатку я його собі витягну ось тут. Я вже знаю, що ми з вами його пересунемо, але просто, щоб ви потім розуміли, чому я його буду пересувати. Перше, ми з вами маємо обрати об'єкт. Це наш довідник, да, наші варіанти відповідей. Тому я тут тягну тип контакту. Тип контакта. Є. Зберігати значення мультивибору. Да, і ось тут ми з вами обираємо наш новий об'єкт, який ми щойно створили. Ось чому я вам сказала, що я там в назві додам в дужках мультивибір. Вам одразу якби зрозуміло, що те, що ви щойно створили, ви витягуєте саме тут. Колонка для відображення, ви не можете її змінювати, да? Тут ми бачимо такий замочок. І важливо застосувати фільтр за даними сторінки, для того, щоб у вас дані з вашого об'єкту фільтрувались. Ми натискаємо на плюсик, у нас автоматом підставився контакт. Тут ви обираєте ID-шник, і я зараз розширю вам, щоб ви бачили, а тут контакт підставився автоматично. Якщо ви хочете змінити назву вашого елементу, бо не зрозуміло мультивибір, що це за мультивибір, тут ви можете змінити назву. Я пишу тип контакту. І натискаємо з вами «Зберегти». Зверніть увагу, що я не проходилась по всім налаштуванням, які є для кожного там компоненту, і в даному випадку для мультивибору, тому що цю інформацію, яку я зараз розповідаю, у мене є якась така думка, що ви вже це знаєте. Якщо ви не знаєте основні якісь положення і у вас є питання щодо налаштування CRM-системи Creatio, ви можете написати мені, наприклад, в особисті повідомлення в Telegram. Я залишу посилання на мій Telegram в описі під цим відео. І тепер, коли у нас всі збереження пройшли успішно, ми можемо з вами оновити сторінку, щоб скинувся кеш. І ми з вами побачимо наш мультивибір. Дивіться, я обираю клієнт, я можу сказати, що він і постачальник, да, і співробітник. І ось чому я вам казала, що ми трошечки посунемо наш мультивибір. Адже коли ви залишаєте мало місця для мультивибору, то ми бачимо, що співробітник плюс два варіанти відповіді. Не видно одразу, тому давайте тип контакту, зараз наш мультивибір піднімемо трошки вверх. Для цього я собі додам ще одну колоночку зверху і перенесу тип контакту, наш мультивибір сюди. Давайте збережемо і перевіримо, що коли багато місця ми залишаємо для мультивибору, то всі варіанти відповідей відображаються. Збереження пройшли успішно, ми знову з вами оновлюємо сторінку, щоб скинувся кеш. Я знаю, що хтось виходить із CRM-системи і заходить заново. Це набагато довше, ніж просто оновити сторінку. І дивіться, да, я тоді не зберігла свої варіанти відповідей, я зараз їх підтягую ще раз, зберігаю, і ми бачимо, що тепер не ховаються варіанти. Друзі, я дуже прошу вас поставити лайк на це відео, тому що я працюю тут за лайки, да, і для того, щоб вам було все зрозуміло та прозоро. Тому я вас дуже прошу, не лініться, поставте лайк. А якщо ви вважаєте, що це відео дійсно класне і корисне, напишіть мені щось в коментарях. Мені дійсно буде дуже приємно. Я дійсно щиро радію, коли хтось коментує мої відео, і я буду вам за це дуже-дуже вдячна. Тепер хочу розповісти вам декілька важливих моментів. Дивіться, якщо ви налаштовуєте мультивибір вже для існуючого довідника, да, тобто, як, наприклад, тут у нас був довідник тип, він був проставлений для контактів, то, як ви бачите, в мультивиборі воно не продублювалось. В даному випадку ви можете собі просто взяти, експортувати по підв'язку, да, контакту і варіанту відповідей і підвантажити в наш новий об'єкт тип контакту мультивибір. Тоді у вас тут не буде порожньо, і тоді цей довідник ви зможете приховати. Якщо, наприклад, ви створили новий довідник, який ще ніде не використовувався, то чудово, вам нічого підвантажувати не треба. Тепер давайте з вами подивимося, як виглядають те, що ми з вами для контакту Олександра Вільсона зробили оці три варіанти відповідей. Ви зараз дуже чітко побачите, навіщо ми створювали наш новий об'єкт. Для цього ми підемо з вами в довідники. Найкраще це буде видно саме там. І я знаю, що цього довідника не буде, тому я хочу його знайти. Наприклад, я шукаю по слову мультивибір.
Тип контакту мультивибір, назва, зберегти, відкрити. І що ми з вами бачимо? Пам'ятаєте, ми з вами, коли створили об'єкт тип контакту мультивибір, ми додали два довідника. Довідник тип контакту і наш контакт. І ось чому, тобто зараз ми тільки одному контакту заповнили наш мультивибір з типами, і саме така у нас картинка. Якщо ми візьмемо інший якийсь контакт, наприклад, Ендрю Вейн, і у нього оберемо, що це і клієнт, і паралельно він наш співробітник, і підемо в наш з вами довідник, то бачите, ось ці записи проявилися. Тому наш мультивибір, він зберігається в іншій таблиці, да, в нашій таблиці мультивибору. Все це класно, все це чудово, але є мінуси. І я думаю, що компанія Creatio дуже скоро зробить ще додатковий компонент, тому що, знаєте, додати мультивибір тут – це прекрасно. Але ще потрібно з цим якось, наприклад, фільтрувати. Да? Як відфільтрувати людей, які одразу є і клієнтами, і, наприклад, співробітниками. Да? Тобто, як нам це знайти? Справа в тому, що, наприклад, що мені ще незручно, але я впевнена, що це скоро з'явиться, це те, що я не можу тут витягнути цей мультивибір. У нас з вами оце, це стандартний довідник тип. А мультивибір ми з вами тут витягнути не можемо. Дивіться, я навіть спробую, натискаю на плюсик, і там, де колоночки, ми з вами не бачимо, ми бачимо тільки тип, а тип контакту немає. І оце незручно, бо мені би дуже хотілося бачити, наприклад, те, що ми бачимо тут, да, так само бачити і там. Це мінус, це незручно. Що ми можемо з вами? Ми можемо мінімум це порахувати, наприклад, скільки оцих типів є в картці контакту, я вам покажу. Да, я шукаю тут, я перейшла у пов'язані об'єкти і шукаю мультивибір свій, да? І я можу сказати, порахуй мені кількість. Не буду перейменовувати, просто вам покажу. Ця колоночка, вона в кінці додалась. Давайте сюди перейдемо. Но мобільний я приберу, тому що YouTube у мене чомусь блокує такі відео. І що ми бачимо? Да? Ми бачимо з вами три контакти, до яких я заходила і проставляла свій мультивибір. Незручно. Ну, два. І що значить два? Це Які там варіанти відповідей? Так от, щоб відфільтрувати саме по мультивибіру, я вам покажу якби альтернативу. Мені вона не супер подобається, я вам скажу чесно, але я вам чесно також скажу, що я прям відчуваю, що Creatio скоро викатить нам класне рішення щодо цього. Якщо вам цікава тема CRM-системи Creatio, або ви, наприклад, її вже налаштовуєте, або ви хочете навчитись, я запрошую вас підписатись на мій Інстаграм, тому що там я набагато частіше викладаю якісь свої фішечки, лайфхаки, поради, ділюсь своїм досвідом. Чому? Тому що в Інстаграмі це зробити швидше, ніж в Ютубі, треба знімати, монтувати відео, тому тут не так часто виходить корисний контент, як би мені хотілося. Тому залишу для вас посилання на мій Інстаграм, якщо вам цікаво, підписуйтесь. І також залишу посилання на мій Телеграм, для того, щоб якщо у вас є якісь питання щодо CRM-системи Creatio, ви можете до мене прийти з цими запитаннями. Знаєте, мені колись там 11 років тому, коли я тільки починала, мені не вистачало людини, якою можна проконсультуватись. Саме тому я відкрита для вас і залишу свій Телеграм також в описі під цим відео. Якщо я хочу налаштувати тут швидкі фільтри, то я йду в налаштування саме із сторінки реєстру, але я вам нагадую, що я так роблю, тому що це демка. Але я вам рекомендую, знову нагадую, будь ласка, через центр застосунків. І тепер ми можемо з вами використати швидкий фільтр. Наприклад, я його сюди перетягую. Ми з вами можемо зробити як? От дивіться, зараз покажу. Якщо ми оберемо з вами довідник, ми кажемо, фільтруй нам довідник з реєстру контакту, то ось тут ви побачите, що в нас наш мультивибір не відображається. Це зараз супер незручно. Ви не можете зараз відфільтрувати по тим значенням, що є у вас в мультивиборі. Тому поки Creatio там ще дороблює, ви можете, наприклад, використати другу дію. І отут у вас вже вийде дія користувача. Наприклад, налаштувати фільтр. Я хочу, щоб відображались тільки ті контакти, у яких в мультивиборі стоїть, що це співробітник, наприклад. І в даному випадку ми з вами тут, як я вже казала, мультивибір не побачимо, тому я поскладнюю свій фільтр і шукаю об'єкт наш, оцей довідничок наш, да, наш об'єкт. Я шукаю тип контакту мультивибір, кількість.
Вибрати, існує, і кажу, що тип контакту дорівнює, наприклад, співробітник. Зараз налаштую, ви подивитесь, що в нас вийшло. Даю назву цьому швидкому фільтру. Ну, знову таки вам кажу, що те, що я вам зараз показую, це не так зручно. Я думаю, що коли з'явиться якесь рішення від Creatio, тут вам буде фільтрувати тоді легше. Зараз це якби такий невеликий костиль, але ну, щоб хоч якось можна було фільтрувати мультивибір. Плюс ви бачите, як я заходжу через свій новий об'єкт. І, наприклад, я роблю копію цього швидкого фільтра. І тут у мене нехай буде клієнт. Вибрати, зберегти. І зміню заголовок на клієнт. Зберегти. Тобто я зараз додала просто два чекбокси для того, щоб можна було шукати по нашому мультивибору. І ми зараз це з вами протестуємо. Дивіться, ви можете побачити, що співробітників взагалі по типу контакту співробітників у нас в CRM-ці, ну, багато, да? Але у них не вказаний цей мультивибір. Тому, коли я ставлю галочку тут співробітник, ми бачимо тільки два контакти, тому що в нас налаштовано, що шукається по тим даним, які вказані в мультивиборі. Я натискаю, завжди перевіряю себе, да? Натискаю на Ендрю, бачу, що у нього тут є співробітник. Натискаю на адміністратора, я бачу, що тут є співробітник. Якщо я хочу шукати, наприклад, по клієнтам, да, то у мене є три контакти, у яких в мультивиборі є клієнт. Знову це Ендрю, Вільсон і адміністратор. Якщо ви, наприклад, використовуєте, хочете знайти, так, а хто у мене в базі контактів є і клієнт, і співробітник. Да, ставимо дві галочки одночасно, і це означає, що в цьому контакті є одразу два варіанти відповіді: і співробітник, і клієнт. І співробітник, і клієнт. Ви можете зараз мені сказати, захейтити цей варіант, сказати: Наталю, це що нам оце стільки галочок робити, це буде шапка величезна. Так, а хто вам, наприклад, заважає використати зверху, наприклад, вкладки, і у цих вкладках зробити налаштування для, наприклад, мультивибору. Да? Тобто пограйтесь, подумайте про перемикачі, подумайте про бізнес-правила, про те, як, наприклад, коли людям не потрібно, щоб сховати зайві оці швидкі фільтри. І ви можете так обійти систему. Якщо ви хочете навчитись налаштовувати CRM-систему Creatio, як я, Якщо вам не вистачає якихось знань в налаштуванні цієї системи, ви можете написати мені в особисті повідомлення в Telegram, і я з радістю розкажу вам, які програми навчання я маю, які можуть підійти саме для вас. Тому посилання на мій Telegram я залишу в описі під цим відео. Я впевнена, що Creatio нам викотить скоро готове рішення, де ми зможемо з вами використовувати так само, як, наприклад, там в активностях можна одразу декількох відповідальних накидати, і воно буде добре відображатись. Тому я думаю, що це все буде. І ще хочу проговорити, да, тобто, якщо звичайний фільтр, звичайний швидкий фільтр з довідником просто тип, нам сюди не підходить, тому що воно буде шукати по конкретному нашому довіднику тип, а нам треба шукати по мультивибору. Да, наприклад, я вже зберігла, і ми зараз з вами оновимо, перевіримо, і ви побачите, що якби просто тип – це не те. Да, наприклад, там співробітник, воно нам показує всіх співробітників саме по типу, тобто це трошки не те. Ну і, звісно, після того, як ви налаштували мультивибір, тип можна прибрати. Тому тип прибираємо. Бо тепер я хочу, щоб користувачі могли обирати одразу декілька варіантів відповідей. Збереження пройшли успішно, тому я оновлюю сторінку, щоб скинувся кеш. Да, і тепер у нас є тут з вами мультивибір, і звичайного довідника немає. Ну що, друзі, отак просто ми з вами сьогодні навчились використовувати новий компонент мультивибір. І як ви бачите, все не так важко, був просто один момент, що треба здогадатись створити довідник, де пов'язати ваш довідник з об'єктом, де він буде використовуватись, цей мультивибір. Тому спробуйте повторити, я дуже вас прошу, не спішіть це робити на ваших CRM-ках, зробіть це спочатку на демці, хоча б один раз, і ви побачите, як це класно. І пам'ятайте, що це можна робити не тільки для типу контакту, а для будь-якого довідника, для будь-якого розділу, тому спробуйте. І якщо у вас вийшло, обов'язково напишіть в коментарях, що у вас вийшло, і ми порадіємо разом. Дякую, що були сьогодні зі мною, що дивились це відео, і я бажаю вам гарного настрою.